Чи стають правші лівшами і навпаки, і чи збільшує зміна домінуючої руки ваші розумові здібності? Рукастість, тобто перевага використання однієї руки над іншою, є складною рисою, на яку впливають генетика та асиметрія мозку. Більшість людей розвивають перевагу руки до 4 років, причому більшість віддає перевагу правій руці. Історично ліворукість була стигматизована, але наприкінці 19 століття з'явився рух, що виступав за тренування амбідекстрії. Це практика розвитку здатності використовувати обидві руки з однаковою майстерністю та спритністю. Сьогодні деякі все ще вірять, що навчання використанню недомінуючої руки може покращити загальну функцію мозку, посилаючись на нейропластичність як основу для своїх тверджень. Однак нейробіологи застерігають, що немає наукових доказів, які підтверджують передбачувані переваги тренування амбідекстрії, і деякі дослідження навіть припускають, що природна амбідекстрія може бути пов'язана з гіршою академічною успішністю та проблемами психічного здоров'я. Взаємозв'язок між домінантністю руки та функцією мозку залишається в значній мірі невивченим, і неясно, чи матиме тренування для досягнення амбідекстрії такі ж ефекти, як природна амбідекстрія. Незважаючи на ці невизначеності, деякі люди дійсно змінюють свою домінантність руки, часто через травму. Процес зміни домінантності руки може зайняти місяці або роки, залежно від мотивації та практики. Хоча базові дії можуть добре передаватися, дрібна моторика, така як курсивне письмо, є більш складною для перенесення. Хоча ідея стати амбідекстром може здаватися привабливою, науковий консенсус свідчить, що переваги цього не доведені.